Це уламки, які ми періодично збираємо по території притулку. Це уламки від снарядів, які летять по місту і летять до нас періодично теж, на жаль. Якимось дивом наші вольєри всі вціліли, так по кришам трохи є дірки, але більш-менш собаки всі вціліли.
Чотирилапі щойно чують вихід артилерії, одразу ховаються, розповідає Олена. У Нікопольському притулку для безхатніх собак нині перебувають близько трьох сотень песиків. Тут щодня поповнення.
Початку війни у нас виїхало в місті біля п'ятдесяти тисяч населення, тобто ну, більше, ніж третя частина населення виїхала і покинули своїх тварин відсотків дев'яносто п'ять з цих людей.
У притулку безкоштовно лікують і домашніх тваринок, які постраждали від ворожих обстрілів. Цацу з палаючого будинку винесли рятувальники.
Отут осколкове розпороте, в колінці була, був уламок, його лікарі витягнули. Ну, зараз все добре, так сухеньке все заживає. Ну, ще, звісно, нам ще тиждень десь лікуватись, потім знімемо шви. Господа, госп... Хазяйка приходила вже, провідувала її, шукає нове житло якесь, забере собачечку.
У цього собаки важка інфекція. Йому поставили крапельницю і сподіваються, що одужає.
Красотуша, барядуша. Тільки запали. Нічого, будемо капатись, да, дочечка? Важко тримати голову дитині.
У сусідньому кабінеті стерилізація. Ці роботи фінансуються швейцарською благодійною організацією. Притулок існує за рахунок донатів людей та підтримки міжнародних фондів. Чотирилапих забирають з вулиць на лікування, а потім повертають на місце відлову, прилаштовують до родин чи навіть відправляють їх за кордон. Будинок пані Олени напівзруйнований. Він розташований на береговій лінії міста. Жити там вже неможливо. Жінка нині тулиться у дончиній квартирі разом з двадцятьма хворими песиками.
Прямой в кришу, полдома снесло, Пуйловська. Котов знайти не можу, не знаю де. Весь берег, берегова лінія Нікополя – це суцільне пекло. Там щодня стріляють, там щодня все рушиться, летить, горить. І горіли ми, і прямі попадання були.
Поїхати з Нікополя Олена не планує, бо ніколи не зможе покинути своїх хвостиків. А релокувати притулок до більш спокійного міста нереально.
Це постійна відповідальність. Плюс у мене тут завжди хворі. І я сюди їду їх рятувати, мої працівники забезпечують їх годівлю, їх там чистоту, прибирання, все інше, ну, я роблю сама, тому що на клініки це просто неможливо в таку кількість їх лікувати в клініках.
Якщо хтось хоче підтримати нікопольський притулок «Шанс на життя», шукайте їхні сторінки у соцмережах. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, DniproTV.